Для кожного знайома ситуація, коли хочеться скинути зайві кілограми, пострункішати, але щось нам заважає, ми кидаємо цю благородну затію і думаємо, що це взагалі не для нас, що в нас недостатньо мотивації, недостатньо сили волі, і взагалі, напевно, нам на роду написано жити в такому некомфортному, негарному для нас тілі. Але чи це справді так, чи це є міф, будемо розглядати в моєму блозі. Згадаємо, що мотивація – це бажання досягнути якнайкращих результатів за мінімально короткий термін. Саме тому люди так часто і так швидко скидають зайву вагу, коли вони, наприклад, їдуть на море. Вони знають, що будуть фотографуватись там в купальниках, потім виставляти ці фото в соцмережі, де їх всі побачать, то, звісно, це дуже сильно мотивує. І все легко виходить. Проте дуже швидко набирається вага назад, коли закінчується ця подія, там відпустка чи весілля. І ми думаємо, що в нас справді немає сили волі. Це відбувається тому, що ми не пропрацювали свою харчову поведінку в достатній мірі. Тому зараз в дієтології дуже важливим питанням є одне з основних, як зберігати на постійній основі бажання і харчуватися правильно, і взагалі підтримувати свою фізичну форму.